Маленькі полтавці ще не знають про увесь спектр робіт, що мають виконувати правоохоронці. Не всі ще й бачили нового поліцейського, який мов би зійшов із кадрів американського кіно.
Я бачила тільки старих. Мають робити, ловити бандитів. Я не бачив.
Тобі не страшно, коли їздить поліція?
Ні.
Це добре, що вони їздять?
Так.
Місто патрулюють у режимі нон-стоп, цілодобово. Потреба в цьому є.
В середньому за зміну до нас надходить близько 60-80 викликів. Все залежить від інтенсивності. Якщо це вихідні дні, їх може бути в залежності від того, якщо це святкові чи не святкові дні. Якщо це святкові дні, то тоді їх, звичайно, в нічну пору доби їх значно більше.
На виклик поліцейські прибувають протягом 8 хвилин, каже заступник командира. Це можуть бути крадіжки, грабежі, розбій, є й інші типи звернень.
Різні виклики бувають. Комусь буває страшно по дорозі додому, тобто зателефонували на 102. Славнозвісна історія, коли більченята випали, кошеня з дерева зняти такого плану. Жіночка викликала патрульну поліцію, після чого вона також була вкрай незадоволена якістю наданих послуг, бо їй необхідно було, щоб ми відвезли її за межі міста Полтави. Громадянці було роз'яснено про те, що якщо є така необхідність, ми можемо викликати їй службу таксі, яка доправить її в точку призначення. На що громадянка сказала нам, що ну, за таксі мені необхідно буде платити грошові кошти, а ви, поліція, відвезіть мене безкоштовно.
Нині в Полтаві патрулювання здійснюють 18-20 екіпажів, раніше було лише два. В управлінні акцентують, що якість послуг помітно поліпшили. Чи згодні з цим полтавці?
Я с ней не сталкивался, даже не знаю. Вообще так выглядит красиво, а как там на самом деле, не знаю.
Это плохо.
Почему?
Ну, потому что только правоохранительный сектор спонсируется, а больше ничего другого не выделяются ни на образование, ни на медицину деньги. Не, ну выделяется, но совершенно не в таких масштабах. И почему так? Почему на полицию столько выделяется, а на то столько выделяется?
Ой, ну, хлопці роблять, звісно, їздять, йдеш ночі там со второї зміни чи що, дивись, машина їде, вже спокійніше йти. Так що, ну, що побажати їм, щоб вони, ну, якось, може, організованіше, тому що тут по центру їздять, а отам, де от такі міста більш, там по Кагамлика, наприклад, темні, то щоб дужче вони появлялись частіше.
Я так думаю, що краще стало.
Чому?
Чому? Ну, поліція їздить по Полтаві, по всіх дорогах. Все-таки контролюють і водіїв, і перехожих контролюють.
Я вважаю, що нова патрульна поліція, вона справляється зі своєю роботою краще, ніж стара ДПС. Вони більш, ну, якби, Чесні. І, ну, і взагалі, ну, взяли їх на роботу молодих людей, і я вважаю, що ну, і у них більше проявляється патріотизм.
За півроку патрульні відреагували майже на 35 тисяч викликів. Крім цього, проводять активні профілактичні заходи на підприємствах, в установах, також для дітей. Наприклад, нині триває місячник безпеки руху.